Навіщо ця людина прийшла у ваше життя? Давайте такі, знаєте, на старших арканах подивимося з вами, який урок ви повинні пройти у цих стосунках і навіщо ця людина прийшла у ваше життя. Бо це для тих, у кого дуже непрості стосунки, гойдалкоподібні, такі важкі, травмуючі, і у кого вже виникло питання, навіщо, навіщо мені це, чому ми не можемо розлучитися, чому ми продовжуємо спілкування, хоча обом не солодко у цих стосунках. Отже, хто в нас ви? Ви людина досить легка така, легка на підйом, легка до нових починань. Щось, можливо, починаєте зараз, обнуляєте своє життя і починаєте все заново. У вас є таке відчуття, наче ваша внутрішня дитина, вона не подорослішала і займає досить вагому частину вашого життя. Ви вмієте дивуватися чомусь новому, ви дуже щирі у висловлюванні своїх емоцій. Ви е, забула, як це буде на українській мові, ви мені нагадаєте, як завжди, у коментарях. Любознательна, цікавитесь, цікава така до світу, до всього нового. Вас е, захоплює щось нове, і ви залюбки це вивчаєте. Добре, то навіщо ж ця людина прийшла у ваше життя? Який урок ви повинні отримати у цих стосунках? Дивіться, яка карта, відлюдник. Ви повинні через ці стосунки зануритися у свій внутрішній світ. Дивіться, як він тримає а, цей ліхтарик і е, світить сам собі дорогу освітлює. Власне, цього ви і повинні е, досягти у цих стосунках – розуміння самого себе. Ви повинні зрозуміти, підсвітити свої темні сторони, свої страхи, свої травми і зрозуміти, що там у мене, чого я боюся, як я відчуваю, які емоції я відчуваю, чому саме ці емоції, чому вони мене навчають ці емоції. Тобто це така мандрівка у свій внутрішній світ і а, через складні стосунки намагання зрозуміти самого, самого себе. А, Власне, інші люди нам частіше всього і послані як певні вчителі, уроки, якими ми проходимо. І чим складніші стосунки, чим важчі ці уроки, тим більше можливості у нас зрозуміти себе і піднятися на рів... на нову сходинку у самоусвідомлення себе. Тому це не просто так, це для вивчення самого себе через складнощі у стосунках.